Ми бачимо, що нічого не змінилося. Сотні років проходять, а нічого не змінилося. Ви бачите, як Україна стікає кров'ю, і наші військові тримають фронт. Свого роду ось ці виставки, ось ця пам'ять, це є також фронт. І якщо ми його сьогодні програємо, ось цей фронт, то і той фронт там на передовій, він також не вистоїть.
Науковці розповідають, в документах радянського періоду 1932-33 років в причині смерті вказували етнічну приналежність українець. І навіть майже через 100 років дослідники продовжують знаходити моторошні факти геноциду.
Українська нація – це реальність, яка має під собою принаймні тисячу літ автентичної історії. Жоден народ не боровся так тяжко, як українці. Щоб утвердити свою незалежність, українська земля наскрізь просякнута кров'ю.
В основі експозиції «Нас вбивали, бо ми українці» архівні матеріали, спогади людей, які пережили голодомор. За декілька тижнів в останню суботу листопада мільйони лампадок запалять українці у знак вшанування пам'яті про всіх жертв геноциду. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
На грудях Максима Ротара виблискує срібна медаль. Її хлопець здобув на міжнародному турнірі з дзюдо.
Ходив на тренування 3 рази на день, підготовлювався до них. Змагання проходили у Боснії та Герцеговині. Це був відкритий кубок Борси. Було 30 країн, понад 1200 учасників, 50 клубів.
Спортсмен змагався у ваговій категорії до 81 кілограма. Чотирьох своїх суперників Максим поборов, а ось останньому опоненту поступився.
До кожного, так сказати, свій підхід, там в кожного свій стиль боротьби. І підстраювався так, щоб і міг атакувати, і не впасти, не програти. Нелегко було, були всі кандидати, були майстри спорту. І виходив, боровся.
Шлях до п'єдесталу був нелегкий, адже за омріяною нагородою криється багато виснажливих тренувань.
Я рано встаю побігати на турніки, резина, це годинка-півтора, потім дзюдо 1,5 години та кросфіт година.
Тренер Максима Олександр Дрозд каже, юний дзюдоїст продемонстрував гарні результати.
На жаль, у фінальній сутичці поступився своєму опонентові і в результаті зайняв друге місце. Але даним виступом ми задоволені, тому що пройшов нелегкий шлях до цього фіналу, так як боровся з представниками різних країн, і хлопці по рангу, по поясу були більш досвідчені, більш кращими. У фіналі він взагалі зустрічався з юнаком, який з чорним поясом, але показав достойну боротьбу, і я впевнений, що він обдумує свої помилки і в подальшому, я думаю, відіграється.
Спорт не пробачає зупинок, саме тому срібний призер готується до змагань чемпіонату України. Аби потрапити в збірну, спортсмен мріє вибороти першість саме там.
Готуюся, перше тримаю вагу, щоб все добре було. Далі продовжую інтенсивно займатися, тренуватися та треба залазити в тройку.
Олександр Дрозд зазначає, попереду у Максима ще багато перемог.
На даному етапі я впевнений, що ми рухаємося в правильному напрямку і призове місце на чемпіонаті України, я думаю, що ми до цього рівня вже майже дійшли, і треба постаратися, і з наступного року, з наступних нових стартів ми будемо якомога краще йти до цієї цілі.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Навчаються та волонтерять. З початку повномасштабного вторгнення учні Чернівецької гімназії номер 16 плетуть маскувальні костюми та сітки. А окрім того, з вересня цього року розпочали виготовляти окопні свічки, за що отримали прапор, підписаний головнокомандувачем Збройних сил України.
За дорученням головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного доручено передати прапор з його особистим підписом в знак подяки, в знак шани за те, що вашими ручками зроблені великі кроки до перемоги.
Найбільш залучені до роботи учні середніх класів, каже директор Чернівецької гімназії номер 16 Сергій Білоус.
Для виготовлення окопних свічок ми залучаємо старших дітей, це 8-9 класи. Діти активно долучаються і найбільшу кількість, які вони виготовляють за день, це 364 штуки. На сьогодні ми виготовили більше 5 тисяч свічок і вже частина з них передана на фронт військовим.
Виготовляти продукти горіння в господарському кабінеті школи запропонував волонтер та ветеран Костянтин Сіньковський. Самостійно ж створювати свічки чоловік почав рік тому.
Почали займатися так дуже серйозно у вересні минулого року. Починалося це все з примітиву. От, все робилося вручну. От, бляшанки збиралися на смітниках, обрізалися, картон збирався також де-не-де по магазинам. От, різалося ножем, ножицями, все це вручну скручувалося.
Уже в навчальному закладі кабінет обладнали необхідними знаряддями для праці та домовились про постачання розхідних матеріалів. А залучити дітей до роботи було неважко, розповідає волонтер.
Тут Долучати дітей, ну, перше, це цікаво. По-друге, діти мають розуміти, як перемога здобувається. Да. От. Ну, якщо спочатку вони так не розуміли, що вони роблять, от, то через декілька днів вони вже, а у нас там якийсь там урок, а можна ми замість того уроку до вас прийдемо ще. От, тобто, ну, їм подобається. От, я їм поясняю, що от кожна така от свічка, така от кожна свічка, от, це мінімум, ну, 2 години тепла і світла.
Потреба військових у світлі та теплі – це основна мотивація виготовляти окопні свічки, не покладаючи рук, зазначає Костянтин.
Потреба наших бійців особисто мене підштовхувало, щоб розвивати, розвивати, розвивати більше, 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 більше. Бо на фронті тепла багато не буває. Був рекорд в жовтні місяці 1432 штуки за день. Ну, звісно, вони вже були накручені.
Учениця 9 Б класу Марія каже, розуміє потреби військових, тож намагається прикласти до перемоги власних зусиль.
По-перше, в мене дядько, він воював також, але він помер. І хотілося допомагати воїнам. Це таке завдання, це те, що їм потрібно. Їм дуже потрібні свічки. По-перше, це допомога, наприклад, сушити одяг, світло, яке зараз дуже потрібно.
Дівчина розповідає, урок, з якого вона звільнена, залюбки проводить з однокласниками у свічкарні.
Коли, наприклад, є фізкультура, це може бути 4 рази на тиждень по 45 хвилин. І за цей час, наприклад, якщо в нас іде ну, четверо людей хай буде, то ми можемо виготовити за 45 хвилин десь 300 свічок.
До передачі на фронт зараз готується нова партія окопних свічок. Тим часом волонтери вже створюють нові за особливим рецептом.
Тут от 112 окопних свічок заряджено це все. От. Тут 50 кг парафіну розігрітого для певної температури. От. От. Це ми все перемішуємо гарненько. От. Обов'язково треба перемішати. От. Перемішати. От. І ще треба обов'язково сказати одне чарівне слово: Путін, щоб ти здох.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Споживання теплоенергії зменшилось майже на 40%, що дозволяє школам обласного центру сплачувати за тепло вдвічі менше. У Чернівцях завдяки Північному зеленому банку «НЕФКО», який фінансує екологічні проєкти, відремонтували та утеплили 33 громадські будівлі. Співпраця міста з фінансовою організацією розпочала ще у 2018 році.
Це досить дороговартісний проект. Став він можливим завдяки кредиту від НЕФКО в розмірі 4,4 мільйона євро. Також ми отримали грант від фонду E5P В розмірі 3,8 мільйона євро. І саме місто долучилося, і наше вкладення склало 2,6 мільйона євро. Тобто це більше 10 мільйонів євро.
У більшості будівель замінили систему опалення та утеплили фасади. Окрім того, проєкт передбачав заміну вікон та дверей. Такі заходи, за словами заступника Чернівецького міського голови Василя Зазуляка, дозволяють заощадити 1,7 мільйонів євро.
Намагається доганяти ці роботи, тому що розуміє, що все працює,
На ремонтні роботи, які не входили до критеріїв фінансування НЕФКО, додатково виділять кошти з міського бюджету.
де практично всі заходи з енергомодернізації. Не всюди входили дахи, наприклад, чи утеплення фасадів. Це зараз місто намагається доганяти ці роботи, тому що розуміє, що все працює в комплексі. І, як приклад, ця школа, де практично всі заходи з енергомодернізації були здійснені, і економічний ефект значний. Тут відбулася повна заміна віконних конструкцій, організовано вхідні групи, заміна даху плоского з влаштуванням мембрани і утепленням, власне, також утеплення фасаду цоколю, повна заміна системи опалення з влаштуванням ІТП і вентиляції.
Начальниця управління освіти Ірина Ткачук каже, завдяки реконструкції будівель під час повномасштабного вторгнення в теплих приміщеннях вдалося прихистити чимало внутрішньо переміщених осіб.
По суті, ті об'єкти, які були зроблені по проекту НЕФКО, вони стали одними з тих, і більшість з них були саме в проекті, так би мовити, коли приймали внутрішньо переміщених осіб. Фактично всі вони стали осередками прийому внутрішньо переміщених осіб. Це була величезна кількість таких людей, це було близько 10 тисяч осіб, які проживали безпосередньо на базі наших закладів освіти.
Директорки модернізованих шкіл розповідають, до ремонту в кабінетах часто було холодно, тож верхній одяг не знімали.
На той час ця будівля така була, чесно кажучи, страшна. Я її побачила на фото, бо у 2019 році я була призначена директором саме тоді, в той момент, коли вже здавали роботи, і я їх приймала. То коли я порівняла візуально заклад до програми НЕФКО і з програмою НЕФКО, це колосальні зміни. Колосальні зміни не тільки візуально, а також і по системі опалення.
Раніше до проєкту, до прикладу, в спортзалі в нас була температура приблизно 12 градусів Цельсія. Зараз це досить комфортне середовище для того, щоб займатися спортом. Відповідно до санітарних вимог має бути від 17 до 20 градусів, тому що діти бігають, рухаються, має бути обмін повітря. Так і дотримуємося. Якщо говорити про економію теплоносія, то економія вдвічі одразу.
Бачимо, що ми маємо можливість, маючи необхідний тепловий режим, забезпечуючи його вірніше, ми можемо собі вже і зменшувати витрати. Ну, тобто ми маємо можливість, ми щоденно подаємо показники, і ми бачимо, що ми, в залежності від температурного режиму, ми собі тримаємо ту температуру, яка необхідна для учнів в класі і водночас економимо.
Директорка Чернівецького ліцею номер 13 також каже, батьки школярів ще довго переймались становищем в класах. Однак завдяки енергомодернізації вдається підтримувати комфортну температуру.
Батьки переживали, що буде холодно. Коли ми запускали тепло, дуже багато переживань. Я вам скажу, що це був такий етап боротьби. Я ходила з термометром <laughs> по кабінетам і вела пряму трансляцію, що подивіться, а 18 градусів в цьому кабінеті, навіть ще не були батареї підключені. Знаєте, в цьому кабінеті можна проводити уроки. Я вас дуже прошу. А от з цього вікна має бути холодно. Мама каже, дивіться, ставимо на вікно <laughs> термометр. А в нас електронний термометр показував датчик і показував температуру в цифрах. Нічого не дує. Моя дитина біля вікна сидить. Кажу, нічого не дує. Вони просто, знаєте, звикли, тому що вікна були дерев'яні, величезні шпарини.
Наразі до ремонту за грантові кошти готується ще одна школа Чернівців.
Найближчим часом сподіваюся, що вже розпочнемо роботи на 18-му ліцеї. Це колишня школа номер 6, досить велика школа, і там досить багато проблем є з системою опалення, з термомодернізацією. Зараз всі ці роботи, сподіваємося, що розпочнемо, можливо, не цього року, але наступного обов'язково маємо завершити. І ми там також отримали грант від фонду E5P в розмірі 800 тисяч євро. І за допомогою НЕФКО зараз виходимо фактично на фінішну пряму.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь. Хвороба брудних рук – гепатит А. Спалах недуги зафіксували на Вінниччині. Вірус, який вражає печінку, здатен поширюватись через брудну воду та продукти харчування, а також через нехтування правил особистої гігієни. Заступниця директорки департаменту охорони здоров'я Марія Поліщук каже, медичні заклади області готові до імовірного спалаху.
У нас є два великих заклади обласних: обласна дитяча лікарня і обласна лікарня для дорослих. Ці заклади мають в своєму складі інфекційні відділення. Так от ці інфекційні відділення і будуть тими відділеннями, які можуть і є готові до прийому пацієнтів у випадку необхідності.
У воді на Буковині вірусу немає, зауважує директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко.
Групи швидкого реагування в режимі щодня досліджують 53 контрольні точки. Нещодавно, маючи інформацію про ускладнення ситуації в Вінницькій області, ми провели такий контрольний зріз і вірусологічні дослідження довели, що вірусу гепатиту А в цих точках не виявлено.
Також Марія Поліщук розповідає, планують додатково навчати медичний персонал, аби оновити знання у сфері лікування та діагностики гепатиту А. Буковинцям ж радять вакцинуватись.
Існує вакцина проти гепатиту, і вона дуже ефективна, але ця вакцина не відноситься до календарних вакцин. Немає в календарі щеплень вакцинації рутинної проти гепатиту. Вона використовується у випадку наявності спалаху, епідемії або якихось інших таких екстрених випадках. Ми Цікавилися в аптечній мережі. У випадку, якщо хтось вирішить провести таке щеплення, то вакцину можна замовити через аптечну мережу.
Щеплення проти цього вірусу востаннє врятувало краян від інфікування брудною водою ще під час повені в 2008 році.
Хороший і єдиний специфічний метод профілактики. І те, про що говорила Марія Іванівна, це правда. Те, що нам вдалося вакцинувати багатьох людей у 2008 повеновому році, дало можливість врятувати і вберегти життя і уникнути хвороби великій кількості людей при шалених ризиках інфікуватись.
Наталія Гопко також каже, наразі ні в Чернівцях, ні в області випадків жовтяниці не зафіксовано.
За результатами посиленого епідеміологічного нагляду, який запроваджується не лише для того, щоб знати, яка ситуація з вірусним гепатитом А, але й за іншими інфекційними хворобами, за 9 місяців 2023 року в нашій області зареєстровано 4 випадки вірусного гепатиту А. Останній випадок був у вересні місяці у чернівчанина. В результаті проведених заходів продовження цим випадкам не було.
Фахівці наголошують, зробити щеплення варто людям в групі ризику, зокрема професійного, а також ретельно слідкувати за санітарними умовами в домі. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Одна з проблем, яку має бізнес, це потреба в персоналі, потреба в трудових ресурсах, тобто потреба в працівниках. Цих працівників потрібно підготувати, цих працівників потрібно підібрати, і цьому якраз присвячена наша школа, яка буде спрямована на технології управління людськими ресурсами, на HR-персонал.
В школі HR молодь дізналась, як формувати та керувати командою, як оволодіти інструментами рекрутингу та як правильно підготуватись до проходження співбесід.
Тут і рекрутинг персоналу, тут і підбір персоналу, тут і навчання, і розвиток, і мотивація персоналу, навчання персоналу, отримання нових навичок, здібностей, hard skills, soft skills. І це якраз те, що ми говоримо, і мотивація персоналу.
Розвиток та набуті знання – це найголовніший козир кожного спеціаліста. Студент кафедри бізнесу та управління персоналом Олександр каже, отримання цінних навичок – запорука особистого росту.
HR-спеціаліст – це як важливий інструмент між керівництвом і людиною, і людьми, які працюють безпосередньо на підприємстві, тому що він задає тон. Такі навички, вони досить важливо мати кожному спеціалісту, кожному економісту, підприємцю. І, відповідно, я вже навчаюсь тут четвертий рік, тому ніколи не буває замало отримати якогось нового досвіду, почути якихось нових кейсів.
Провідні фахівці HR-сфери поділились з майбутніми спеціалістами та студентами найціннішими порадами.
Кожного разу це новий досвід, нові знання і абсолютно нові історії і нові скіли, які Мені, як майбутньому бізнесмену і управлінцю, будуть крайні необхідні у своїй діяльності.
Анастасія каже, відвідування даних заходів і живе спілкування з цікавими та професійними спікерами неабияк допомагає у власному розвитку.
Якщо ви відвідуєте такі заходи, то ви почуєте якісь життєві реальні історії, які дадуть вам змогу зробити висновки, працювати над собою і більше мотивуватися для того, щоб досягти своїх вершин.
Управління людськими ресурсами є конкурентною перевагою всіх відомих компаній, і саме цей інструмент є основою успіху молодих спеціалістів.
Запрошені лектори, які розкажуть про свій досвід в сфері управління персоналом, які донесуть його до молодого покоління, за яким майбутнє, за яким якраз і праця у сфері бізнесу, і частина з молодого покоління, можливо, захоче здобути професійні навички управління персоналом.
Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.